Центр «Сенеж» – це а, найвищі щабелі по рівню підготовки організації підрозділ російських сил спеціальних операцій Збройних сил. І це еліта еліт. Тобто нічого більш підготовленого, більш оснащеного і краще озброєного в Збройних силах Російської Федерації не існує. Він був створений при міністрі оборони Сердюкові в тому вигляді, який ми бачимо його зараз. «Сенеж» має дуже розгалужену структуру, велику кількість фахівців. Це ті підрозділи, які одним із перших направляються в гарячі точки.
Велике розслідування про «Сенеж» оприлюднили аналітики Української агенції приватної розвідки «Мольфар». За їхніми даними, триста двадцять другий центр підготовки фахівців ГРУ, що пізніше став відомий як Центр спеціального призначення «Сенеж», був створений у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Московській області. Тут базується як бойовий підрозділ, так і навчальний центр для підготовки військовослужбовців. Ось їхній шеврон.